Покажи емоцію. Дидактична вправа. Привіт, друзі! Пропоную вам разом зі мною виконати вправу і показати емоції, які ви знаєте. Тож починаємо. Злякатись як? Заєць злякався вовка. Насуптись, як дощова хмаринка. Зрадіти, як дві подружки зустрілися після розлуки. Зрадіти, як цуценятко побачила маму. Злякайтеся, коли загубилися в лісі. Насуптесь, коли вас образили. Коли у вас забрали іграшку. Коли спокійний. Коли втомився. Коли зраділи. До побачення, малята! Дякую за увагу. До нових зустрічей!